По чому ваш перчик?
Сякий по сорок. Має малий, твердий, всі файний, м'який, червоний.
Угу.
Такий по п'ятдесят.
А, бо то он має великий, то зато по п'ятдесят.
А то велике, ну все. Той мало є криві та.
Чисто за те, що криві.
Ну така які никай. Має малий.
Mm. І то теж по сорок.
Угу.
А ну, яке питання? Скільки там тут?
Три кіло.
Таке таке вгадала.
Зважте ми сись ящик.
Угу.
Дуже файно дякую.
Є.
До побачення.
Котрий вам класти?
А де сись свого? Сись, сись, сись. Помогти вам? Кулько там?
Дванадцять із половиною. Що буде одинадцять і половина. Бо кіла коробка.
Я поняла. По сорок ви казали, йо? То кулько буде?
Ну.
Зараз множу, множу. Угу. двадцять п'ять множити на сорок. чотириста шістдесят.
Ну. Дивилася коробка.
Йо, але я зараз заберу лише у вас, добре, най буде.
Добре, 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 я тобі не покладу так.